Привіт, друзі! В попередньому відео ми з вами готували неймовірно смачні млинці на ряжанці. Маю надію, що всі переглянули відео, вже приготували за цим рецептом. Якщо готували, діліться в коментарях, що з вами вийшло, що у вас вийшло. Якщо ви коментуєте мої відео і ставите лайк, тому їх бачить більше людей. Тому я буду вдячна, якщо ви будете це робити. Ну а сьогодні в мене для вас також фантастичний рецепт млинців. Сьогодні будуть шоколадні з банановою карамеллю. Звичайно ж, можна просто їсти шоколадні млинчики без карамелі, але з карамеллю буде дуже і дуже смачно. Ну що, розпочнемо? Для тіста нам знадобиться кефір, борошно, дрібка солі, сода, цукор, какао. Вибирайте найкращої якості, щоб вони не зіпсували смак ваших млинців. І яйця. І для бананової карамелі нам необхідні банани. Я три штучки вже нарізала. Ось такими невеличкими, ой, <laughs> упало до масла, шматочками. Так, вершкове масло, цукор і тут у мене ваніль натуральна з цукром. Приготування розпочнемо з тіста, так як воно повинно у нас відпочити десь двадцять хвилин. І якраз тим часом приготуємо з вами карамель, банан, <laughs> бананову карамель. Так, значить, до мисочки я відправляю яйця, сюди ж цукор і зразу ж додам дрібку солі. Буду все розмішувати. Всі продукти повинні бути кімнатної температури, обов'язково. Наголошую, що кімнатної температури. І тепер сюди, як тільки гарненько ми з вами вмішали цукор, щоб він у нас трішки розтворився, будемо вливати сюди кефір. Вливаємо весь кефір і можна зразу ж додавати соду. Так, висипаємо всю соду і знову все перемішуємо. Тепер додаємо какао, перемішуємо обережненько, щоб воно в нас не розлетілось, не розлетілося по всій кухні. І можна буде вже вводити нам з вами е, борошно. Трішки борошна розмішали. Знову борошно і знову розмішуємо до гладкого тіста, шовковистого <laughs> тіста, щоб не було в нас з вами комочків.
Тісто вже готове, ось таке загущено воно виходить у нас. Даємо йому відпочити і будемо робити з вами карамель бананову. На розігріту сковорідку відправляємо вершкове масло та цукор. І будемо все з вами розтоплювати до карамельного кольору. На невеличкій температурі все топимо з вами. Злегенька перемішуємо все, щоб нічого не, в нас не пригорало, і доводимо до карамельного кольору. Все, маємо потрібний колір карамельний, бачите? Ось такий він у нас. І тепер сюди будемо відправляти вже е, банани. Ось так. І перемішуємо обережненько. Все дуже-дуже гаряче в нас. Можна чуть трішки зменшити температуру і карамелізуємо бананчики. Десь пару хвилиночок займе цей процес. На цьому етапі додаю ванільку і ще трішки їх обсмажу. Все можна знімати, наша карамель готова. Ви лишень погляньте, яка краса в нас з вами вийшла. А тепер настав час обсмажувати наші млинчики. На розігріту сковорідку я наливаю трішечки олійки. Трішечки, в тісті у нас достатня кількість вершкового масла. Це для першого млинчика я наливаю, а далі вже не буду. Якщо у вас сковорідка гарно пече, тоді не потрібно е, зайву олію наливати. Так, перемішуємо ще раз тісто і виливаємо на сковорідку. Будемо обсмажувати наші шоколадні млинчики. З кожної сторони по кілька хвилиночок. Так, розподілилось все тістечко рівномірно і обсмажуємо. Ви лишень погляньте, скільки у нас утворилося вже бульбашок, які вони гарні будуть. Так, чекаємо, поки, поки схватиться з однієї сторінки, і будемо вже перевертати. Все, дочекалася, <laughs> можна вже перевертати. Обсмажився з однієї сторінки обережненько. І ось такий в нас млинчик виходить. Краса! Так, млинчик вже обсмажився і з другої сторони, тому перевертаємо. Так, і покажу вам, не можу не показати. Гляньте, скільки у нас дірочок. Це просто фантастика. Будемо обсмажувати так всі млинчики, а потім будемо е, збирати разом з банановою карамеллю їх. Вірніше, начиняти.
Все в нас з вами вже готово. Карамель приготувалася, млинці я вже всі підсма-, обсмажила. І можна збирати наші млинчики. Беремо млинчик, ви лишень погляньте, скільки тут дирочок. Друзі, фантастичні, м'якесенькі такі, пухнасті, неймовірні. Беремо карамель, викладаємо. Кількість карамелі вже регулюйте самі. Так, і закриваємо наш млинчик. Збираємо його. І ось такий він у нас з вами виходить. Просто фантастичний. Навіть не знаю, як сказати. Така краса. І так збираємо всі млинці. Шоколадні млинці з банановою карамеллю в мене вже готові. Я собі зварила чашечку кави. Зараз е, закінчу знімати і буду насолоджуватись. Друзі, це неймовірна краса. Я ще не куштувала. Е, окремо спробувала бананову карамель, дуже смачно. А зараз хочу з, з, разом з вами скуштувати, що ж у нас вийшло. Так, будемо пробувати. Красиві, звичайно ж, фантастично. Такі смачні фотографії в мене вийшли. М-м-м. Я люблю поєднання шоколаду, банану. Це дуже-дуже смачно. Так, будемо пробувати. М-м-м. Просто божественно. Я навіть не знаю, що ще можна сказати. Млинці самі не дуже солодкі, а разом з банановою карамеллю смакують просто фантастично. Якщо ви будете окремо робити просто млинчики, можете додати трошки більше цукру. Але це все, звичайно ж, за смаком. Як це смачно! <laughs> Я ще кусочок хочу з'їсти. Боже! Нереально, друзі, готувати всім. М-м-м. Боже! Такий м'якенький млинчик. Ароматна карамель, така нотка ванілі відчувається. Просто фантастичні млинці, фантастичні поєднання. Млинчики такі вийшли пухкенькі, їх багато, тому приготуйте і насолодіться. Ну і обов'язково напишіть мені, що у вас вийшло. Ну а з вами, як завжди, була Юлія на каналі Рецепти Джулії. Якщо вам подобається це відео, ставте лайк, діліться з друзями, коментуйте обов'язково. Діліться відео, <laughs> як я сказала, зі своїми друзями, це обов'язково, тому що всі повинні приготувати ці смачні млинчики. Ну а ми з вами побачимось.